З моєю дівчиною у нас почалися сварки навколо однієї теми. Я повністю припинив спілкування з моєю мамою. Дівчина моя хоче допомогти мені відновити стосунки із матір'ю, але я непохитний. Вона вважає, що якщо у мене погані стосунки із мамою, то такими вони будуть і з нею, і з нашими дітьми надалі. Звісно, я з нею не згоден. Проблема в тому, що в дитинстві мама привела в будинок нового чоловіка, який періодично знущався із мене. А мама у цей момент вдавала, що не помічає цього. Я їй це досі не пробачив і не збираюся. Навіть сусіди намагалися захистити мене від домашнього звіра, але не мати. Саме завдяки сусідам органи опіки забрали мене у батьків. Як ви думаєте, мати засмутилася? Ні. Вона навіть зраділа. Але моя дівчина вважає, що цю травму із дитинства потрібно залишити в минулому та вийти на зв'язок із мамою. А я не бачу в цьому жодного сенсу. Мені моя мати неприємна. Я не хочу терпіти її присутність у моєму житті. Якби не наші сусіди, я, мабуть, і не дожив би і до 15-річчя. Відчим бив мене, поки я не зомлію. Коли намічалися побої, мама йшла до іншої кімнати, прикривши за собою двері. І тоді я вже розумів, що наступні кілька хвилин мені доведеться знову пройти через пекло. Я вважаю, що така людина, вона навіть матір'ю називатися не може. І вона не має права на прощення. Я не один рік ходив до психолога, щоб привести своє психічне здоров'я та свій внутрішній світ у порядок. Я й досі повністю із цим не впорався. Поки я намагався вижити в тій кімнаті, вона сиділа в іншій і чекала, поки я знепритомнію. І вона зможе повернутися. Це неможливо забути. Вона гідна провести свої останні дні на самоті. Хоча це для неї не покарання.